Родіон Кудряшов, офіцер командування 3-ї окремої бригади Збройних сил, що діє зараз на півдні, з нами мав би бути на прямому зв'язку. Якщо він є, то долучаємо. Пане Родіон, кажемо вам доброго вечора. Я так розумію, ви знаходитеся в тому регіоні, про який зараз говорить не лише уся Україна, а й весь світ, і захоплюється зусиллями Збройних сил України, які змусили тікати російських загарбників, і дивимося на цих прекрасних херсонців, які зі сльозами на очах зустрічають своїх визволителів. Розкажіть, де ви зараз? Ну, якщо можна, звісно ж, говорити, розуміємо, що ви військовий, і яка обстановка, що ви бачите, що відбувається навколо вас на Херсонщині?
Так точно, один з підрозділів саме 3-ї штурмової зараз знаходиться на Херсонському напрямку, да, якщо можна так сформулювати. Що можу сказати про те, що відбувається в Херсонському напрямку? На сьогодні ворог повністю залишив в ті території, які є поблизу Херсона і включно сам Херсон. На сьогодні активно йде розмінування, тому що ворог під час панічного залишання цих позицій зробив так звані міні-шлагбауми, які не дають так швидко Збройним силам України йти вперед. Тому на зараз сам Херсон є українським, сам Херсон є під контролем Збройних сил України, і безпосередньо в самому Херсоні вже почали працювати спецпідрозділи, в тому числі поліція. Повинні розуміти, що певні заходи з фільтрації ніхто не відміняв, повинні вирівняти всю цю всередині міста, налагодити безпеку і намагатися якнайшвидше повертатися до вже під захистом Збройних сил України.
Знаємо, що Херсон вже має українське телебачення та радіо. Це дуже нас тішить, оскільки люди вже матимуть доступ до правдивої інформації і будуть в курсі, що відбувається, і будуть знати, про що говорять українське телебачення і українське радіо. Звичайно, що ми розуміємо, що це важливо з точки зору і безпеки людей, бо вони зможуть отримувати їм потрібну інформацію, в разі чого. Ну і також розуміємо, що зараз дуже небезпечно в самому місті Херсон і на Херсонщині в звільнених населених пунктах, оскільки росіяни, покидаючи ці території, замінували їх, всюди знаходять міни, розтяжки. Можете описати взагалі зараз, яка там ситуація з приводу того, можливо, можете якось звернутися до місцевих жителів, чого зараз їм не варто робити, зважаючи на ці умови?
Ну, по-перше, що стосується телебачення і радіо, так дійсно Цей сигнал повністю зараз обслуговує Херсон, що є дуже правильним і важливим людей для того, щоб наші люди орієнтувалися в медіапросторі, орієнтувалися в інформації і отримували інформацію українських медіа. Наступне щодо взагалі ситуації в місті і безпосередньо та селищ міських типів, які є поряд. Є певні проблеми з електроенергією, звісно, є певні проблеми з опаленням, що з обслуговуючі компанії і електромережі, які обслуговують, що пошкодження є, але ці пошкодження будуть ліквідовані упродовж там 30-20 повністю налагодити світлопостачання в місті. Щодо безпосередньо настрою,
Бачите, проблеми зі зв'язком, власне, буквально в вашому включенні.
як і на відео, так,
Ми бачимо, адже не завжди зв'язок стабільним, але от поки стабільний, говоріть, щоб вас усі почули.
дякую, да, зрозуміло. Щодо настрою людей, ну, в відео, які зараз є в мережі, всі дуже раді, всі дуже чекали наших силовиків для того, щоб врешті-решт позбавитися окупації. Ну і користуючись підкреслити, і хочу звернутися до всіх, хто має змогу нас чути з тих територій, будьте максимально обережні, тому що орки зробили певні підлі речі, у тому числі і мінування не тільки якими користуються Збройні Сили України, а й взагалі звичайних цивільних об'єктів, цивільних місць, там певні мінні спорудження на дитячих майданчиках. Тому для цього потрібен певний час, того ж повністю обезопасити Херсон. Але для цього потрібен час, і цей час там не день, не два і не тиждень.
Ну,
Зачистити територію повинні відбутися певні дії.
Зрозуміло, що зі зв'язком у нас проблеми, тому ми перепрошуємо заздалегідь глядачів, що така ситуація, розумієте, самі прямий ефір, ми намагаємося доносити до вас інформацію прямо з передової практично.
Пане Родіоне, скажіть, будь ласка, що вам відомо про тих російських вояків, які не встигли евакуюватися, тому що суперечлива інформація насправді надходить. Якщо вірити, а як можна вірити російським ЗМІ чи повідомленням Російської Федерації, ми прекрасно знаємо, начебто усі військові зуміли якимось чином відійти на лівий берег Херсонщини, не Херсону, а саме Херсонщини. Це потрібно також наголошувати, тому що на лівобережжі є Херсонська область, а Херсону вже немає, все місто знаходиться на правому березі. З іншого боку, є інформація, що там тисячі, якщо не десятки тисяч російських солдатів, по суті, потрапили в повне оточення, і їм їхнє командування пропонує перевдягатися в цивільне і рятуватися хто як може. Що вам відомо, скільки ще окупантів залишилися на території правого берега, які зараз, по суті, контролюються Збройними силами, і ми маємо чіткі повідомлення, що усі ті можливі переправи, які могли використовувати окупанти, є під постійним вогневим контролем з боку Збройних сил України?
Дивіться, щодо ситуації відносно так званого маневру, який зараз пропагандують Збройні сили Російської Федерації щодо вдалого відступу. Ну, скажу так, що певну роботу над помилками, якщо можна так сказати, вони виконали. Вони покинули території більш-менш згуртовано і зробили все для того, щоб максимально зберегти свою техніку, там особовий склад, але не для того, щоб зберегти техніку і особовий склад, вибачте за тавтологію, а для того, щоб не понести таких медійних, скажімо так, і суспільних втрат, які вони понесли, програючи і тактично на Харківському напрямку. Тобто під тиском Збройних сил України Російська Федерація врешті-решт покинула тимчасово окуповані території Херсону і близьких до Херсону селищ. Щодо полонених, на сьогодні вся кількість полонених уточнюється, їх дуже багато, і це не тільки поповнить обмінний фонд, а й дасть певний товчок для обміну проводити далі
Зник наш гість.
Більші проводити далі більші обміни і вже такі фундаментальні обміни, які звільнять наших хлопців з полону, які зараз знаходяться в застінках в Російській Федерації.
А якщо ми говоримо про, власне, ті території, які вже звільнені, до речі, повернуся трішки до звернення нашого президента, який заявив, що станом на вечір вже понад 60 населених пунктів на Херсонщині перебувають під контролем сил оборони, наших сил оборони, звичайно ж. Що ви можете сказати стосовно того, які, скажімо так, трофеї наші збройні сили з тих територій могли собі привезти? Вже знаємо, що один вертоліт, як мінімум, наші збройні сили, який колись в нас забрали росіяни, вже повернули. Загалом можемо назвати такий свого роду херсонський ленд-ліз зараз?
Так точно, ми можемо назвати певним херсонським ленд-лізом від РФ до наших Збройних сил України. Наші хлопці дуже вправно впоралися з тим, що не тільки вибити ворога, а й зробити все для того, щоб ворог максимально покинув свою техніку, яка, в принципі, потім буде служити проти них. Такі, знаєте, аргументовані цифри на зараз сказати неможливо, тому що повинна пройти Але в цілому наші Збройні сили поповнилися як і танковими засобами, як і протитанковими засобами в виді танків, БМП і навіть, як ви сказали, гелікоптер. Теж така історія є, тому ми не тільки викинули ворога і це вже трофейною технікою.
Дякуємо. З нами на зв'язку був Родіон Кудряшов, офіцер командування 3-ї окремої бригади Збройних сил України.